Ось, друзі, ми у Києві. Мене підкинули до такого торгового центру дуже великого. Зараз зайдемо, подивимося. Можливо, щось і нариємо. Друзі, знайшов одну Lucid Air. Вона в мене є в сірому кольорі, але візьму цю золотисту. Вона ідеально зроблена. Деталізація повністю вся збережена. Мабуть, візьму. Ну, є тут машинки, звісно, непогані, але так само всі я маю. А далі просто мультяшне, космічне. І навіть крім цієї стойки є ось така стойка. І тут теж абсолютно нічого цікавого. Будемо двигатись далі до наступного торгового центру. Друзі, я тільки що вийшов з магазина і <laughs> подивіться, який прикол. Хто бачить те, що бачу я. Ну що, йдемо ще туди, подивимося. Є пару цікавих тачок, але всі у мене вони є. Оцю я вагаюсь купити ще поки. А так взагалі нічого цікавого. Гуляємо по Києву, бачимо ще один торговий центр. І, звичайно, що зайдемо, подивимося. По-любому є магазин іграшок. Каділак і Ламбо. Дивіться, що вирвав. Dodge Charger. Та ти що? Друзі, гуляємо далі по Києву. І наступний центр у нас Піраміда. Зайдемо, подивимося. Поки що на даний момент у нас Lucid Air і Dodge Charger. Зараз глянемо, що тут знайдемо.
І так, друзі, я приїхав, нарешті я у своєму рідному Луцьку. І подорож моя у Київ закінчилася ось такими двома машинами. Це Lucid Air, який я залишив в колекції, а сіру, мабуть, буду продавати у міні-колекції. А також у колекцію попадає Dodge Charger, цей чорний. Що вам скажу, який висновок я зробив з цієї подорожі? У Києві дуже багато торгових центрів і магазинів, в яких є Hot Wheels. Мати багато грошей, то можна просто скупляти всі самі круті тачки, їх потім перепродавати або розігрувати. Але з такого, що щоб я знайшов щось таке рідкісне, колекціонне або те, яке у мене нема, всього-навсього Dodge Charger. І то у іншому магазині був такий самий. Тому welcome to Київ і до нових зустрічей.